У Житомирі на концерті «Ореї» збиратимуть кошти для дітей з інвалідністю. двадцять другого січня о вісімнадцятій тридцять в приміщенні телецентру відбудеться благодійний концерт хорової капели. Ініціатором заходу на підтримку дітлахів з важкою інвалідністю став міжнародний благодійний фонд «Місія в Україну».
За инициативой миссии в Украину э, пройдет благотворительный концерт нашего известного коллектива «Орея», которым мы очень благодарны, что они согласились провести такую акцию. И все деньги, которые будут заработаны на этом концерте, пройдут на помощь деткам с инвалидностью.
Близько сімсот дітей з інвалідністю щорічно проходять медико-соціальну реабілітацію у фонді. Безкоштовні послуги тут надають лікарі, реабілітологи, педагоги, логопеди, психологи. Також протягом п'ятнадцяти років, скільки існує фонд, хворих дітей забезпечують і необхідними медикаментами. Самостійно батьки не в змозі купувати такі дороговартісні ліки, тим більше зараз, коли ціни на них збільшились у два-три рази.
У нас есть дети, которые находятся на постоянном принятии медикаментов, они без них просто жить не могут. Есть семьи, которым тысячи нужны на месяц, чтобы содержать ребенка в более-менее нормальном состоянии. И поэтому, конечно, помогают и родственники, помогают, они продают все то, что можно продать, эти семьи, но им все равно не хватает.
Тому організатори заходу вирішили за вилучені з концерту кошти придбати для дітей медикаменти. Вартість квитка від п'ятдесяти до двохсот гривень.
Вообще это благотворительный концерт, поэтому сколько человек даст, мы будем всем тем благодарны. Но вообще мы так рассчитываем от пятидесяти до двухсот.
І хоча інформація про благодійний концерт в засобах масової інформації з'явилася нещодавно, охочих долучитися до доброї справи виявилося чимало, розповідає Олександра Башик. На думку лікаря, біда, яка сьогодні прийшла в Україну, об'єднала людей та зробила їх ще більш чутливими до чужого горя.
У нас появилось больше наших спонсоров украинских, потому что в основном раньше у нас были спонсоры из разных стран, но из Украины практически не было. То сейчас очень много людей, сколько могут, небольшие суммы, но сколько могут, люди помогают, отзываются. Так и сейчас мы обратились ко всем нашим друзьям, ко всем нашим родственникам, к друзьям миссии. И идут, берут билеты, мы очень благодарны им.
Придбати запрошення на благодійний концерт «Ореї» можна за телефоном сорок шість вісімдесят десять або ж у фонді «Місія в Україну», що знаходиться за адресою Старовільська, двадцять дев'ять.